Останній тиждень трошки дощова погода. Ліве коліно геть замучило, виносить мозок. Вибрався сьогодні в цивілізацію, понакупляв нових гелій для натирання. Купив навіть тейп. Буду, мабуть, з понеділка тейпувати. Ну, поки що бігаю просто з ортезом, з наколінником. Тут ніби трошки менше дощу в цих деревах. Не так ляпає. Про що сьогодні швиденько говоримо? Про те, що може зламати тебе на твоєму шляху до успіху, до цілі, байдуже до чого. Не лінощі, не відсутність грошей, навіть не невдача. Звичка, дурна звичка порівнювати себе з іншими. З будь-ким в інтернеті, в книзі, в журналі, з сусідом, з другом. От. Здається, що в них все ідеально, в когось в дуже гарній формі тіло, є бізнес, класні стосунки, на каналі купа підписників, все виходить, дивишся на себе, здається, що ти десь взагалі десь нижче плінтуса. В чому суть? Ми маємо дурну звичку порівнювати свій початок з чиєюсь чужою серединою або навіть з чиїмось фіналом, ще й класним фіналом. Це справедливо по відношенню до самого себе, це демотивує, руйнує. Коли я цей канал створював, звісно, бачив купу людей, в яких величезна аудиторія, все класно. Ну, чесно, таке може вибити із колії, якщо себе порівнювати. Любі думки будуть в голову йти, нічого не вийде і так далі. От, згадайте цю от фразу, що Ейнштейн сказав: якщо судити рибу за її здатністю лізти на дерево, ніби так, вона все життя вважатиме себе дурною. Тобто ми кожен по-своєму геній, ну, і нема тут чого порівнювати. От, твоя історія унікальна, твоє життя унікальне, твій шлях унікальний. Ну, замість того, щоб з якимось гнатися, то краще спитати, чого я реально хочу, це по-перше. От, що мені треба зробити вже зараз. От, нас змінюють не цілі, нас змінюють звички, нас змінює дисципліна. От, в минулому році трошки були проблеми з зайвою вагою. Я не ставив ціль там скинути там певну кількість кілограмів. Ну, це б не спрацювало. Просто почав займатися. Після травм, да, я був в цьому не винен, але просто поступово почав, встав і почав бігати. Почав займатися знову своєю вагою. Без перегрузок, без стресу, без надриву.
Так само з фінансами. Тобто ви просто ставите маленькі цілі. Я починаю виплачувати борги, я менше витрачаю зайвого. Поступово, конкретно, послідовно, просто щоденно, потрошку. От, просто ще є мотивація ж у нас. Є зовнішня, є внутрішня мотивація. Зовнішня — це коли ти на когось дивишся, хочеш бути як він. Ну, вона швидко проходить. От. А внутрішня — це коли ти знаєш, чому ти це робиш, на що воно тобі потрібно. Я хочу бути здоровим, бо хочу, там, не знаю, коли мені вже стукне за 50, вільно гратися зі своїми дітьми і з онуками. Я хочу фінансової стабільності, бо я хочу бути свободним і так далі, незалежно від обставин. Це справжня мотивація. Вона тримає навіть тоді, коли, ну, все погано, прогресу нема, бо він повільний і так далі. Ну, тобто, перше, розбираєшся, що дає тобі драйв, що тебе заряджає. Друге, замість однієї великої якоїсь цілі придумаєш прості дії. Хоча б три або більше. Ну, що ти будеш робити щодня? Поступово. І третє, вимикаєте, убираєте зайве. Соцмережі або їх, щоб менше у вас було, порівняння з кимось, не дивитися на чужі успіхи. Хіба що зарядитися позитивом, бо інакше воно не допоможе. Ну, думайте тільки про те, що важливо для вас самих. От тоді ви станете тим чоловіком, яким ви маєте бути, замість того, щоб постійно порівнювати себе з кимось і самостійно опускати себе в своїх очах. Так що, сподіваюся, мисль була не зайвою. Дякую, що додивилися. Тримайтеся.